Сьогодні не беру карти до рук, а беру інший інструмент. Кубик. Звичайний кубик. Важко йде, важко. Я тільки, ну, мені кожен раз приходять якісь нові ідеї, як можна витягувати інформацію. Сьогодні взялась за кубик. Сьогодні перший день. Але, ну так, я пробую зрозуміти, як працювати з цим, з цим інструментом. Ну, по типу маятника. Тобто спочатку ми з ним домовляємося, як, як ти будеш показувати, якщо випаде жінка. Не парне, не парне. Добре, а якщо чоловік? Парне, не парне, парне. Чоловік парне, жінка не парне. Но до цього сьогодні було по-другому. Тому перед кожним разом, як ми щось запитуємо, ми домовляємося з інструментом. Перемішую фотографії. Давайте одразу витягнемо. О, Господи. Давайте тако. Як там його? Раз, дуже важко. Два. Хто буде друкувати такі фотокартки для тренувань, друкуйте матові якісь чи сатінові, тому що дуже цей глянець зліпляється. Так, покажи, чоловік чи жінка зображений на фото. Ага, жінка тепер сьогодні зараз не парне, чоловік парне. Чоловік. Чоловік, так, покажи, чоловік чи жінка зображений на цьому фото. Чоловік. Покажи, чоловік чи жінка зображені на цьому фото. Жінка не парне цей раз було, чоловік парне. Все-таки чоловік. Хоча непарні теж проскакують. О, тут дуже. Жінка. Чоловік, да? Ага. Дайте ще одну фотографію, я покладу. Мені цікаво, чому так. Ну, бувають таке, що я не можу. Ну, будемо тренуватися. Чоловік чи жінка на цьому фото? Показує парне знов, знов чоловік. Чоловік. Угу. Дайте ще. <laughs> Прямо зайшло мені. Е, покажіть, чи чоловік, чи жінка на цьому фото. А тут показує жінку одразу. Жінка. Жінка. Все, що хочеш, можна використовувати для витягування інформації. Так само кубику можна говорити так або ні, запитувати, як ти показуєш, наприклад, так. Не, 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 не чотним числом, да? Не парним. Ні, парним. І так продовжувати сьогодні, допустимо, там,